Як називається ваш чат?
З друзями.
Відпочинок.
У нас є група.
Гарно проведений час.
Мусора, блядь.
Чат з друзями?
Так.
Три пікмі. Три пікмі.
Три пікмі. Три пікмі?
Чат з друзями.
Не маєте? Ясно, добре. Дякуємо. Все, гарного дня.
Бомжі Тернопіль, во.
А у нас називався ще, коли я була маленька, район 13. Але там були такі трошки. Ми в Тіктоці будемо, так? Да? Супер.
Може вас запитати?
О! Я була на трансляції, може, забула.
Може, і забула, може, і була.
Так, що хотіла запитати?
Як називається ваш чат з друзями?
А мій чат з друзями називається "Мої улюблені кіски".
Ага, добре, дякуємо.
Дякую, потім ще знімемо TikTok.
Добре.
Разом.
Разом?
Так.
А, та ж ви хотіли зі мною зняти TikTok.
та. Оцей. Friendly or not friendly?
Це як?
Friendly. You friendly or not friendly? Friendly or not friendly? Давай. Friendly or not friendly?
Це як?
Ну там підходять, гладять котиків, і якщо вони гладяться, то вони friendly, а якщо ні, то not friendly.
То треба котиків.
Які котики треба гладити?
То нормальних котиків, ти ну такі живі котики чи кицьки.
А кицьок? А, ну кицьок прикольно.
Friendly or not friendly?
Можна буде ще разом зняти TikTok якось?
Добре, можна.
Погуляти?
Так, добре. Все, дякую за увагу.
Добре, дякуємо вам.
Дякую. Я теж вам дякую.
Все, па-па.